Добрий день, це канал Я і мої кози. І звати мене Люба. Мої козульки пасуться в лісі. Аська, не воюй. Ну, а ви думаєте, що я що роблю? Збираю опеньки. Того року опеньків, чи опеньків, чи упеньків, хто як знає. Ціла купа. От, а я собі збираю. Мені час хуче йде. Кози пасуться, коротше кажучи. І кози напасла, і опеньків назбирала. Робота йде, контора пише. Вот так. Вже люди трохи повизбирували, вже стільки нема. Ну, ще трошки де-не-де натрапиш на місце, на яку галявинку. Та й є. Я то вже трохи насушила. Я закидаю в сушку і сушу. От. Бо в морозилку я не маю де ложити. А так беру сушу в сушці. Дуже гарно, хутко висихають. Прекрасно виходить. Ото таке діло. От. Так. А ми будемо балакати на таку тему про обезрожування. Казали розказати про обезрожування. От так мій малючок. Малюк! Бачите, як в резинках ходить. Так, казали розказати все про обезрожування, про кози, як обезрожити. Кажуть люди, що не можна козу кітну обезрожувати, бо скине козенята. Може, є такі кози, що скидають. Я не буду, ну, абортірує. Я не буду казати, но я свою сніжинку і... Де там моя біла? Он, от біла, та що. Зразу за малим чорним. Я їх обезрожувала кітними. Білий оставався місяць ходити, а сніжинка як місяць кітна була. Я їй натягнула ризинки. І Богу дякувати, нікотрі нічого не вреділо. І все добре було, і вродили козенята, і все прекрасно. Так, малюк, тікай, я знайшла опенючка. Знайшла опенючка. Головне, гарно кругом ріг, що омога ближче голови, коротшу шерсть зробити, постригти. Якщо маєте якусь стару машинку, ту, що стриже, можна нею або гострими гарними ножицями при самих рогах гарно вистригти все. Да, малюк? Малюк. Чекай, чекай, чекай. Отак я свому. Постій! Зараз я йому буду сімочки давати і покажу.
Тримай. О, бачите як? Якомога нижче голови натягнути. На, вже от ризинки впиваються в роги. І думаю, все буде хорошо. Якомога ближче голови натягнути ризинки. Питали мене, як можна... Тікай! Чекай, куди лізеш! Як можна натягнути, щоб, ну, без еластатора, бо так його дуже тяжко ту резинку натягнути. Береться або два дротики, ну, от дротик згинаєте так, як на скобіль, чи як сказати, на петлю, ну, отаку. Зараз я покажу. Щоб отако був зігнутий і сюди резинка, щоб була, а тих два кінці тягнути. Або крепкою-крепкою ниткою. От, і обтягуєте так, тоді до голови натягуєте ту резинку, стягуєте, щоб якомога ближче голови. Чим ближче натягнете, тим кращий результат, тим хуче роги облетять, тим хуче воно стане впиватися, та резинка в роги, і тоді менше будуть рости пеньочки. Бо в моїх тих обезрожених кіз ростуть малесенькі пеньочки, але вони десь там чи почухалися, чи стукнулися лобом одна до другої, вони облітають без крові, без нічого. От, безболісно, можна сказати. І усьо. І вони собі. А от в кривої я дуже гарно натягнула при самій голові, і в неї пеньочки взагалі не ростуть. Вона вийшла та як обезрожена ще з дитинства. Нема ніц. От. А у білої були вже дуже тверді роги, бо їй вже було 2 роки, вони вже були грубі роги. Бо криву я обезрожувала, в неї було 1,5 року. Але в неї роги були м'ягенькі, а в теї такі тверді роги були, що то капець. От, то вона, в неї в білої ростуть пеньочки, а в чорної в неї не ростуть у теї кривої пеньочки. Ото таке, чим ближче натягнете, тим вони хуче облетять і тим краще буде, що вони будуть ті пеньочки навіть рости. Так що ото таке діло. Натягуєте, от, якщо сильно бекає, мекає, що її болить, в шию, в м'ясо, то вколоти анальгіну. Якщо велика коза, 2 ампулі. Якщо невелика, то одну хватає. От. Малюкові я колола 2 рази. Вколола, ми врано натягнули, я йому вколола, і вечір ще на ніч натягнула, бо він там не сильно десь колись там мекав, ну мені його шкода, щоб його не боліло, я йому вколола обезболююче. А вже на другий день, хоч би що, йому вже нічого не вреділо абсолютно. Він собі вже себе прекрасно почував.
Приводили козичку до козла, він вже собі без всяких проблем її покрив і пішло діло, як ти казав, як має бути. Нічого йому не вреділо і нічого. Оце таке діло. Так що такі то байки. От. Бо як тільки того самого дня натягнули, то він скакати не хотів на козу. Роги ще боліли з одною, а вже на другий день вже без проблем. Оце такі діла. Так що козликів можна обезрожувати 4,5-5 місяців, малих таких можна обезрожувати. Но потім вони ще зазвичай, я от читала, дивилася, що кажуть, що вони потім ще раз відростають, ще раз треба ризинки натягати. Ну, не знаю, я подивлюся, побачу, як воно буде. Тоді можу я щось казати, бо я такого козлика ще не обезрожувала, то я брехати не буду. Козичку саме худше можна в 10 місяців натягати резинку, не худше, малій козиці. От. Я натягала сніжинці, вона мала 11 місяців. Я натягнула її резинки. От. І в неї пооблітали роги, і нічого їй не вреділо, що вона кітна була. Да, вона кричала, бо тим натягала, нікотрим нікому не колола обезболююче козам. От. А її я колола анальгін, бо вона так кричала, що я думала, хлів завалиться. Такий гвалт був. Вона взагалі укола її малейшого, якого там від глистів кололи, чи вітаміни, які коли кололи з тим уколом, що від глистів, то вона дуже болісно переносила, вона дуже голосно кричить. На те реагує сильно. От є просто таке, так само, як і людина не може переносити біль, малейшу вже починає стогнати, криктати. І так само і худоба є така. От. Тим козам я не колола. От від кривої була в мене така сама, як от крива козичка, я її той обезрожувала, теж її в 10 місяців я натягувала резинки, але вона не бекала зовсім. А та кричала, як нанялася. Оце таке діло. Так що трудно тут сказати. От, це залежить, мабуть, від худобини. Отак. Отут такі справи. От. Ну, якщо ви більше переживаєте, більше боїтеся, а можете обійтися без того, щоб, як сказати правильно, щоб коза вам не скинула козенят, а можете обійтися, що вона не робить сильного вреда, що там нікого не заколе, нікого не проколе, ну, то можете почекати, щоб вона обезрожилася, тоді брали її, обезрожували. Ну, от як вона розродиться, тоді обезрожувати. Ну, якщо вона сильно буяне і є загроза, що вона може другі кози пошкодити, ну, тоді натягайте резинки хуче. Оце такі справи. Так що, вроді би так я розказала, ще щось забулася, ще щось мала сказати.
За обезрожування. А, як облітають роги, інший раз є, що йде кров, якщо захутко десь зачепила, обдерла. Кози є. От. Якщо зачепила, обдерла десь вона ті роги хуче, то там може бути кров. То просто перекисем заляли і мала, зараз набереш. І засипали, ой Боже, є такий стрептоцид чи якийсь порошок, для, як кастрирують кабанчиків, ото ним засипають. Він є в ветаптеках, продається. Оцей порошок, так запорскуєш, такого пендичка відкручуєш маленького і нажимаєш, вона така та бутилочка м'ягенька, і воно запорскує. І запорскали ті місця, де от були роги. І все, і воно і кров не тече тоді звітом, бо воно спиняє і хутко гоє. І якщо то влітом, то мухи не сідають, бо воно має такий запах специфічний, от що лікарством пахне, коротше кажучи, і мухи тоді так не сідають. Ото таке діло. Так що таким чином обробили рану і все. Ну, моїх то тільки в кривої в одного рога, вона його дуже, ще навіть до половини різинка не перетиснула, як вона його виломила, бо хотіла влупити козла і не попала і в дерево рогом, в деревину. І все, і хватило. І тільки бекнула, ріг відлетів. То в неї кров йшла. То я перекисем заляла, засипала тим порошком, і без ніяких проблем коза собі все було хорошо. А другий ріг облетів так, як має бути. Вона вже знала, що то таке, і вже вона була осторожна. Ото такі справи. Так що, хай Бог дає, обезрожуйте, якщо треба, при потребі. Якщо вас влаштовує, може бути з рогами, я ніц не маю. Но мене питали розказати, я розказую. Я обезрожую всі кози, і тих дві молодих я теж обезрожу. Ну, поки вони спокійні, то я їх ще не обезрожую. Чекаю, може розкотяться, тоді їх обезрожу. Ну, на весну то 100% вони будуть обезрожені, бо почнуть котитися, вони перші будуть котитися, вони захотять мати право на старшинство, бо вони обидві самі перші мають котитися. От. А вони зазвичай, котра сама перша котиться, хочуть мати право. А так як вони рогаті, то вони будуть тих мені гонити, як не знати що, не скажу що, вредних котів. От. Ото такі справи. Так що Обезрожуйте, щоб вам вони не вредили, як той казав, рогами вас ніде не зачіплювали і вам не робили вреда. І козам другим шкоди. Так що всім удачі, всім прекрасного, крепкого здоров'я, хорошого настрою і всього самого, самого прекрасного. До зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте написати питання, задати питання, написати коментар, який би ви хотіли відповідь на нього почути. І підписатися, поставити лайк. І поширити при можливості в других соцсетях, в других групах мої відео. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Яка у нас краса.